Розвага. А це вже Миколка придумав. Товстуха зі своєю кицькою Анфісою саме вийшли у дворик. Анфіса, як завжди, розсілася на штахетах, а товстуха взялась до осіннього прибирання. Найдо, розіграємо товстуху, еге ж? Найда сторожко озирнувся на кицьку. Анфіса, здавалось, байдужо вилизувала свою білу кудлату шубу. Однак собака все ж вирішив лишитися збоку. Миколка взявся до справи сам. Він акуратно виламав у добре знаній дірці ще одну штахетину. Так, щоб тудою міг пролізти не тільки пес, а й погано вгодований хлопчик. Потім, шнуркуючи туди-сюди, крадькома цупив у товстухи з-поза спини то віника, то рядно, то інший реманент. І вже удвох вони потішались із засідки з товстушиної стурбованості. Та що ж це за хвантастика? Била руками об поли тітка. Кицуню, ти не бачила, куди я втеліщила граблі? Тю, ось ж вони ріднесенькі стоять. А де моя робоча хформа? Форма на місці, то хвартуха не десь лизень злизав. Не бачила, моя конхеточко? Ні, ну хвата моргана якась. Хапко хватає чи що? Хоч той драпак тільки хвиркав, а не замітав, але ж все одно жалко. Де наш дворовий віник подівся, га, Анфісочко? Анфісочка щоразу тільки холодно глипала на господиню і поверталася до своєї шубки. Найдо, ходімо на халабуду, я щось придумав. Миколка вкотре виліз із дірки. Під пахвою він тримав гарбуза. Щойно такий стояв на лавці в товстушиному дворику, біля десятка інших різної масті гарбузиків і гарбузенят. У халабуді Миколка підняв з долівки пальто. Колись Найда вибрав те пальто на смітнику для Миколки. Не все ж йому бігати в благенькій курточці. Пальто було серед кращих сміттєвих удягачок, ще зовсім не старе. І дуже затишно пахло курчатами, яких, видно, колись на щось тим пальтом накривали. Але Миколці воно зовсім не сподобалось. Казав, що воно, бач, не модне. Вигадали ту моду. Цікаво, а в собак мода буває? І нащо вона взагалі? Найду його шуба цілком влаштовує. Він би й не хотів на щось модне її міняти. Ото хіба що кепсько, як навесні линяти доводиться. Взяти б і скинути зараз, а то де не ступнеш, із тебе шерсть летить, а сам наче старий валянок облізлий. Хи-хи, це ж і Анфіса, мабуть, замість пухнастої снігової кулі стає весною, наче викинута на смітник дірява пухова хустка.
Утім, це Миколка через ту новеньку із паралельного класу. Що ж, пес не перечив, коли хлопчик постелив пальто Найді замість ліжка. Тепер же хлопчик забрав його, вдягнув на довгого хрестоподібного дрючка і взявся напихати сухим бур'яном. Найда скептично спостерігав за Миколчиними химерами. Потім хлопець познаходив у дерезі черевики. Ті черевики теж були ще пристойні, зовсім не старі й не дуже на Миколку великі. Їх Найда теж дбайливо підібрав для хазяїна. Годі мерзнути в порваних кросівках. Але цим людям догоди, каже, дядьківські якісь. Добре, що діряві кросівки, не дядьківські. Черевики відтоді служили гніздами для мишачих виводків. Тепер Миколка поприв'язував найдені трофеї знизу до дрючка. А зараз коронний номер. Миколка дістав кишенькового ножика і старанно повирізував і гарбузові дірки. Схожий на відчима. Еге ж. Та ні, гарбуз більше скидався на одного пихатого бульдога з дев'ятиповерхівки. Відчимова морда мала би бути страшніша. Для повної схожості в гарбуз довелося полити бутель самогону й уткнути бичка недопалка. А що цих речей Миколка з Найдою в себе ніколи не мали, то й так зійде. Миколка насадив гарбуза на дрючок поверх пальта. О, тепер уже мов би людина. Залишалось тільки обв'язати чимось голову. Про сяку таку шапку для Миколки Найда не подбав. Товстушин дворик був уже прибраний і порожній. Миколка примостив чоловіка на лавці біля гарбузів. От сів собі хтось і схилився, дрімаючи. Вони з Найдою причаїлись за тином і почали ждати. Десь за півгодини товстуха з відром викотилась у дворик. Уже сутеніло, тож Миколчиної підстави не завважила. Мугикаючи під носа якусь пісеньку, рушила до колонки. Раптом як звересне, та як брязне відром, та як побіжить назад у хату. Наче та скажена Анфіса, такого кіна Миколка з Найдою навіть не сподівались. За кілька хвилин товстуха знов обережно висунулась із будиночка. Покрадьки наблизилась до лавки. У напівтемряві опудало було дуже людиноподібне. «Агов, чоловіче, що ви тут робите?» Чоловік мовчав. «Прошу пана, це, мабуть, якась фальсифікація. Ви, мабуть, переплутали адресу». Панові хоч би що. Громадянине, нащо мені ваші фестивалі? Забирайтеся з мого подвір'я.
Громадянин і не думав слухатись. Миколка з Найдою лежали на землі у сховку. Собака скавулів від сміху. Миколка пирскав, затуляючи рота рукавом. Жінка підійшла ближче. Якщо ви свататесь, то можете відразу набрати собі гарбузів. Ми з Анфісою хвеміністки, й кавалерів не приймаємо. Кавалер нахабно шкірився з-під ганчір'я. Хфлегматик якийсь, чи що, чи хванатик-маньяк, чи просто заснув. Товстуха обережно поторсала гостя за плече. Я зараз викличу міліцію. Хванатик тільки ще нижче звісив голову. Може, вам погано, може, вас до фармацевта? Миколка з Найдою аж качалися від реготу. Мабуть, товстуха вирішила зміряти хворому пульс, бо взяла його за рукав. Пальто зсунулося, з-під нього посипався бур'ян. Але товстуха й тепер не второпала, в чому річ. Вона сварила негідника, що насмітив у щойно прибраному дворикові. Аж коли гарбуз упав із палиці і погуркотів асфальтом, до неї почало доходити. Ах, он воно що! Аж заспівала з несподіванки. То це все хвікція, то це чиїсь дурні фокуси. Товстуха пірвала дрючка, якого висмикнула з того таки чоловіка, і метнулась до огорожі. Ану, де тут ті ахверисти? Верещала мало не на всю вулицю. Підозрював же Найда, що вона скажена. Тож вони з Миколкою гав не ловили, ноги лапи на плечі і гаття. В халабуді ще довго обговорювали пригоду, передражнювали товстуху й сміялись, аж падали, аж надривали животи. Хоч ваші черевики дуже гламурні, але шапочку можна було підібрати моднішого фасончику, кривлялась хлоп'яча тінь супроти свічки. Не хвилюйтесь, прошу пана фармацевт вам причепить голову назад. Забирайтесь, шановний, бо зараз нацькую на вас Анфісу. Як скажу своїй кицюночці хвас, із вас тільки зернята посиплються. Хоч Найді трохи й незатишно було моститись до сну не на пальті з курячим ароматом, він робив це весело. Бо ж хіба не дотепник його Миколка? А пальто завтра товстуха чистьоха точно занесе на смітник, і Найда знову його притягне.